«Потерь нет» – короткометражний фільм, знятий чернігівцем Андрієм Вакуліком. Це дебютна робота у фільмографії Андрія.
Потримай хвилинку.
Історія про солдат Зе Ес У, які, незважаючи на ризики, рятують пораненого побратима з гарячої точки. На противагу показано нелюдське ставлення російських загарбників не лише до цивільного населення на окупованих територіях України, але й до власних солдат.
Ну так бери и тащи его ко всем остальным.
До повномасштабного вторгнення у його команди були плани зняти повнометражний фільм «Холодний дзвінок», який, за задумом, мав надихнути людей на професійний розвиток та, як наслідок, вивести бізнес в Україні на новий рівень. Але настало двадцять четверте лютого, і їх плани змінилися.
Спочатку я хотів зняти щось про те, як виживали у блокаді люди, тому що мені це було максимально близько. Але потім я послухав багато різних переговорів російських військових на Ютубі, побачив там багато відеозйомок, і захотілося мені зняти щось таке більш на вже військову тематику.
Аби сюжет фільму розумівся з назви, його назвали саме російською мовою.
Потерь нет?
Потерь нет – це вже, знаєте, як такий мем, який використовували Міністерство війни Російської Федерації, коли вже там на другий чи третій день повномасштабного вторгнення вже було багато відео, фото вбитих окупантів, але вони казали по телевізору в себе, що потерь нет. Тому це просто такий мем, якщо було б втрат немає, це не так би звучало.
Хоч і навчався на менеджера у Чернігівській політехніці, Андрій каже, його завжди вабив кінематограф. Близько двох тижнів він писав сценарій фільму «Потерь нет», який під час зйомок доповнювався новими сценами. Прочитавши його рукопис, відгукнулися не лише друзі, а й народний артист України Валентин Судак. Також у фільмі брали участь актори молодіжного театру. Локації для фільму підбирав оператор-постановник цього фільму Сергій Ломоса.
Він вибрав їх максимально влучно. Ми туди приїхали, подивилися, сказав, що це навіть більш ніж те, що нам потрібно. Це і лижна база, і Ялівщина, і багато ще локацій.
Завдяки Максиму Блакитному та Віктору Трухану команда знайшла костюми та деякий реквізит, який використали у фільмі. Костюми акторів, які грали окупантів, це справжня форма російських військових, яку вони загубили, тікаючи від Зе Ес У. Російська форма в Чернігові спричинила і курйоз під час зйомок, каже режисер.
Коли ми дознімали сцену з нашим, з російськими дезертирами, а, і це були актори якраз з нашого молодіжного театру, і вони стояли в російській формі з автоматами ігровими. І І якраз там в Ялівщині йшли наші військові. Вони їх побачили. І в мене ж тоді був рупор з собою, я ж кричав, що у нас тут зйомки, все окей. Вони підійшли, побачили, там у нас були наші військові, які нас охороняли, вони знають друг друга, і все було нормально.
Більшість грошей на бюджет фільму Андрій взяв з відкладених коштів на ремонт квартири.
Звичайно, в команді більшість була це мої друзі, знайомі, які працювали на чистому ентузіазмі. І деякі навіть самі допомагали грошима. Але, звичайно, бюджет був потрібен. Бюджет фільму в цілому десь дві тисячі п'ятсот доларів повністю, це всі затрати. Більшість грошей – це мої власні гроші. Я до початку повномасштабного вторгнення робив в квартирі ремонт, це були відкладені гроші. Але із-за цієї ситуації, звичайно, прийшлося його відкласти, і всі гроші пішли на фільм. Також допомагали мої друзі.
На підльоті.
Короткометражний фільм «Потерь нет» не буде останнім, запевняє Андрій. Команда готує новий фільм за сценарієм одесита, а ця робота є у відкритому доступі на ютубі режисера.